На полях вільної Херсонщини активно триває весняна посівна кампанія. Більш ніж одинадцять тисяч гектарів земель засіяно. Це понад вісім тисяч ярих зернових та зернобобових культур, два і сім тисяч гектара технічних культур, двісті шістдесят гектар картоплі, понад сто шістдесят гектар овочів і, звичайно, двадцять гектар наших херсонських кавунів та динь. Крім цього, восени аграрії провели посів озимих культур на площі понад сто десять тисяч гектарів. Наразі більшість знаходиться у доброму та задовільному стані. Загалом у планах наших аграріїв засіяти близько двісті сорок шість тисяч гектарів, що в півтора рази більше, аніж торік. Зокрема, цього вдалося досягти, завдячуючи рекордним темпам розмінування. Нині на правобережжі розміновано чотириста тринадцять тисяч гектарів полів. Це вісімдесят один відсоток від загальної площі. Придбання насіння, добрив, матеріалів для обробки та захисту культур, забезпечення сільгосптехнікою та зерносховищами – саме ці завдання нині стоять перед аграріями регіону. Ми спільно з партнерами готові надати необхідну підтримку. Серед державних програм, якими можуть скористатися аграрії, цьогоріч це грантова підтримка на сади та теплиці, підтримка тваринництва, компенсація за гуманітарне розмінування сільхозземель та придбання вітчизняної сільгосптехніки, а також дотація та субсидії за один гектар ріллі. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року розпочався прийом заявок через Державний аграрний реєстр на спеціальні бюджетні дотації для утримання поголів'я корів, кіз або овець. Нині прийом заявок призупинено через достатню кількість звернень. Всі заявки будуть опрацьовані в установленому порядку. Додам, що у разі наявності додаткових ресурсів буде відкрито нову хвилю прийому заявок. Також слідкуйте за додатковими оголошеннями на офіційних сторінках Міністерства агрополітики та ДАРу. Також для наших аграріїв діє програма «Доступні кредити п'ять сім дев'ять». Нині десять сільхозвиробників залучили майже сто п'ять мільйонів гривень. Триває співпраця з добрими нашими надійними друзями херсонських аграріїв. Благодійний фонд «Жнива перемоги», це фонд Баффета. Півсотні господарств Херсонщини почали отримувати понад тридцять одиниць техніки, серед якої трактори, сівалки, оприскувачі для проведення весняної посівної кампанії. Також благодійний фонд надав два бульдозери, які вже ліквідують наслідки військових дій на полях. Разом з цим працюють грантові програми від Mercy Corps з надання фінансової допомоги на відновлення та розвиток аграрної діяльності. Впродовж січня-лютого погоджено вісімдесят дві заявки на гранти по три тисячі доларів, вісім заявок по сімдесят п'ять тисяч доларів та ще вісім по сто п'ятдесят тисяч доларів. Аграрії вже почали отримувати кошти, які необхідні для відновлення ангарів та покупку сільськогосподарської техніки. Крім цього, сто двадцять п'ять фермерів Херсонщини отримали від ФАО ваучери на одну тисячу доларів для купівлі насіння соняшника. Безмежно вдячні нашим сильним аграріям за роботу, а також усім, хто їх підтримує. Дякую за увагу. Слава Україні!